Привіт! Мене звати Марія Сичинська, і в цьому відео я розповім про те, що робити, якщо дитина не слухається. Перш за все, я хочу вас заспокоїти і сказати про те, що неслухняна дитина – це абсолютно нормально і навіть прекрасно. Подивіться на дорослих людей. Більшість із нас неслухняні. Ми не повинні слухатися когось просто так. Так само наші діти, в принципі, не повинні слухатися будь-кого. Але є певні методи, якими, звичайно, ми, як батьки, можемо і маємо користуватися для того, щоб полегшити життя і собі, і для того, щоб допомогти дитині мати такого дорослого, якого хочеться слухатися. Сучасні діти не такі слухняні, як колись були більшість із нас. Тому що зараз у нашому вихованні менше насилля, аніж було раніше. І насправді про виховання у мене є окреме відео на цьому каналі, де я розповідаю, що таке виховання і яким воно має бути. Але принаймні констатуємо факт, що сучасні діти не так сильно бояться своїх батьків, як колись ми боялися наших. І тому вони можуть собі дозволити дещо більше, ніж дозволяли ми. Вони можуть нас не почути навіть з третього разу і навіть з десятого. Вони можуть собі дозволити не виконати наше прохання, вони можуть робити те, що їм хочеться. Але і для дитини це не найкращий варіант. Дітям також потрібно мати дорослого, за яким хочеться йти, дорослого, який знає, що робити з життям і до якого дитина буде прислухатися. І таким дорослим, звичайно, має бути хоча б один з батьків. Перша і основна причина, чому діти не слухаються, це тому, що так продумано природою. Для того, щоб у дитини сформувався характер, для того, щоб вона могла розвиватися, досліджувати цей світ, вона просто не може постійно слухатися батьків. Тому що ми, батьки, від природи так само доволі тривожні. І ми зазвичай багато чого не дозволяємо. І не дозволяємо ми значно більше, аніж дозволяємо. Тому дитина, порушуючи наші правила, наші заборони, не слухаючись нас, вона пізнає цей світ. Наші очікування не збігаються з реальністю. Коли ми чекали на дитину, ми уявляли собі, що вона має бути слухняною, що вона має слухатися батьків. Ну бо як по-іншому? Ми дорослі, вона дитина, значить вона має нас обов'язково слухатись. А в реальності трапляється зовсім не так. І коли ми розуміємо, що наше батьківське слово нічого для дитини не означає в цей момент, ми відчуваємо себе якось дуже некомфортно. І ми намагаємося зробити все для того, щоб дитина все-таки виконала те, що ми їй кажемо, або те, що ми в неї просимо. І тут дуже часто ми заграємося. Ми починаємо надміру сильно тиснути на дитину, змушуючи її зробити те, що нам потрібно. А насправді, і це друга причина, ми просто не вміємо або лінуємося налаштувати правильний контакт з дитиною, перш ніж у неї про щось попросити.
Я думаю, що коли ви зайняті чимось, коли вам подобається те, чим ви займаєтеся в цей момент, якщо до вас підійти і попросити у вас щось, або тим більше сказати, що вам треба зробити щось інше, ви навряд чи звернете увагу. А якщо і звернете, то швидше за все ви будете дуже роздратовані тим, що відбувається. Так само і у дітей. Коли дитина грається, коли вона чимось займається, а ми втручаємося в цей процес, навіть не заглянувши дитині у вічі, вона навряд чи нас почує. Тому дуже важливо присісти на рівень до дитини, поцікавитися, чим вона зараз займається, завести з нею діалог, побачити, що вона готова нас чути, побачити і продемонструвати, що ми зацікавлені цим процесом, а тільки потім, коли ви налаштуєте цей контакт, попросити у дитини те, що вам потрібно. Тоді тільки покликати її до столу, а не з кухні кричати «Маша, йди їсти», тоді вона точно не прийде. Третя причина, яка виникає якраз через те, що ми не налаштовуємо контакт з дитиною, це коли агресія і крик стають звичайними способами спілкування. Якщо ми надміру часто підвищуємо голос, якщо ми часто впадаємо в агресію, якщо ми часто занадто строгі з дитиною, з часом спрацьовують захисні механізми, і дитина просто перестає в більшість часу чути батьків. Тому що все, що вони не кажуть, це все було якось травматично, це все було занадто грубо, занадто боляче для дитини. І для того, щоб дитина могла продовжувати розвиватися, оці захисні механізми поставили стоп. І тепер дитина ділить на 10 все те, що від вас чує. Відповідно, чим більше крику та агресії, тим менше шансів бути почутими. Дуже часто батьки кажуть, що дитина їх не слухається саме в той момент, коли вони щось забороняють. І тут важливо, як ми забороняємо. Якщо сказати дитині «не стрибай на дивані», ви прекрасно знаєте, що вона буде аж бігом стрибати на дивані. Як і будь-яка доросла людина, якщо нам казати щось, що не можна, ми на цьому фокусуємо увагу. Тому скажіть краще, як можна. Якщо вам не подобається, що дитина стрибає на дивані, поставте їй на підлогу спеціальні подушки, купіть і скажіть, будь ласка, стрибай на своїх спеціальних подушках. І тоді, швидше за все, дитина зістрибне з дивана і прекрасно буде стрибати на подушках, тому що у дитини немає мети зробити вам на зло, зробити вам наперекір. Це не задумано природою. Навпаки, кожна дитина зацікавлена в тому, щоб її батьки її любили і ставилися до неї добре, тому що від цього залежить її виживання. Особливо складно стає батькам, коли приходить так звана криза трьох. У когось вона трапляється раніше, у когось пізніше, але ви точно впізнаєте цей період, коли на будь-яке ваше прохання або настанову, завдання буде радикальне ні, і це буде стосуватися навіть абсолютно побутових речей. Не хочу почистити зуби, не хочу помити голову, не хочу застелити ліжко, не хочу збиратись на вулицю, а потім не хочу з вулиці повертатися. І отут дуже важливий момент: не варто занадто тиснути на дитину. Звичайно, ми можемо пережити мільйон істерик і зрештою таки зламати дитину, і вона буде робити все, що ми їй будемо наказувати, але пам'ятайте, що це завдання цього віку. Це абсолютно нормально, що дитина відмовляється від всього, що ви їй пропонуєте, і найкращий варіант зараз – це побудувати взаємодію з дитиною через гру.
Тобто дитина має хотіти почистити зуби, бо це прикольно, бо з'являється класна пінка, бо дуже смачна зубна паста, бо ми наклеїли наклейку на щіточку і там зараз дракони, яких я обожнюю, наприклад, і так далі. Це ж стосується і прогулянок, і інших побутових речей. Дитина має хотіти вийти на вулицю, бо там є біля будинка годівничка, і ви кожного разу, коли ви виходите на вулицю, годуєте там пташечок. І вона цього чекає. Йде на вулицю не тому, що ви її змусили, і вона з істерикою виходить, а тому, що їй цікаво, вона сама цього хоче. Тобто ваше завдання – побудувати взаємодію з дитиною через гру, тому що саме у грі дошкільнята найкраще розвиваються. Я вас дуже прошу не ставити дитині риторичних запитань, як, наприклад, для чого ж ти це робиш, ну скільки разів тобі можна повторювати, ну як так можна себе поводити і так далі. Дитина не розуміє риторичних запитань. Якщо у вас є зауваження, озвучте його чітко і, нагадую, скажіть, як потрібно зробити наступного разу. Не потрібно озвучувати дитині одразу декілька завдань або одразу декілька прохань в певній послідовності. Дитина не запам'ятає нічого, якщо буде багато тексту. Тому кажіть конкретно, що ви хочете, і зацікавлюйте, щоб дитина це зробила. Я прошу вас продумати і написати список того, що не можна, того, що категорично не можна. А все інше, будь ласка, нехай буде можна. Чим менше у вашій сім'ї буде заборон, тим вище вони будуть цінуватися. У дитини має бути багато простору для пізнання світу, і тільки дещо не можна. Тоді вона буде правильно і гармонійно розвиватися. Будь ласка, не потрібно говорити, якщо вас не слухають і не чують. Поважайте себе також. Якщо ви бачите, що дитина чимось зайнята, що їй зараз явно не до вас, почекайте трішки або налаштуйте з нею контакт. Не потрібно говорити впусту, а потім ображатися на дитину, чи сердитися, чи наказувати її через те, що вона не виконала те, що ви їй сказали. Вона теж людина, будь ласка, майте повагу і дочекайтеся, коли дитина буде готова вас чути. Є одне золоте правило, яке порушує більшість батьків. Не можна жалітися на дитину, намовляти на неї, розповідати, яка погана поведінка у дитини, коли дитина це чує. І навіть коли дитина це не чує, вона все одно, як правило, відчуває, що щось не так. Це категорично не можна робити, і чим більше ми жаліємось на дитину, тим гірше вона себе, як правило, поводить. Будь-яка дитина періодично стає неслухняною. Це абсолютно нормально і треба вміти з цим працювати. Якщо ви відчуваєте, що ситуація виходить у вас під контроль, то проблема не з дитиною, а проблеми з підходом, який ви використовуєте. Тому, відповідно, нарікати потрібно не на дитину, а іти і працювати над собою і думати, що ви робите не так. І наостанок я хочу поставити вам запитання. Уявіть, будь ласка, що у вас є два керівника. Перший керівник дуже строгий, радикальний, категоричний, він постійно штрафує, якщо щось не так, тобто ви його навіть трішки боїтеся. І другий керівник, який є добрим, чуйним, який постійно запитує, як справи у вас, чи здорові ваші діти, який знає, коли у вас день народження, і у вас з ним такі доволі теплі стосунки.
Прохання якого керівника ви будете хотіти виконати в першу чергу? Напевно, того, з ким у вас близькі стосунки, правда? Тому що не хочеться підставити, не хочеться засмутити, хочеться йому так само відповідати добром. А страх до того першого керівника, він уже відійде на другий план. Тому я закликаю вас до того, щоб ви будували близькі, теплі стосунки з вашими дітьми, ієрархічні стосунки з вашими дітьми, щоб діти відчували, що ви дорослий, за яким можна йти, ви дорослий, якому можна довіряти, ви дорослий, прохання якого хочеться виконувати і якого хочеться слухатися. І тоді вам буде значно легше. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайк, підписуйтеся на цей канал для того, щоб не пропустити інші відео про виховання дітей, і пишіть у коментарях, що вам дається найскладніше у стосунках з вашою дитиною.